Привіт, малята! Навколо нас багато людей. Хлопчики та дівчинки, чоловіки та жінки, худі та повні, високі та низькі, світлошкірі та темношкірі. Всі такі різні, але дуже схожі між собою. Пропоную вам пограти і частини тіла назвати. Я буду показувати частини і називати, а ви показуйте на собі. Готові? Голова, волосся, ніс, вухо, око, зуби, язик, рука, палець, нога, коліно. Малята, а зараз поміркуйте і скажіть, якої частини тіла по однієї? Ніс, голова, язик. А яких частин тіла по дві? Так, дві ноги, два коліна, два ока, два вуха, дві руки. Молодці, малята! Продовжуємо. А яких частин тіла багато? Багато пальців, волосся, зубів. Чудова гра! Для кращого запам'ятовування повторіть гру разом з дорослими. До нових зустрічей!